Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, плюс сорок за бортом. Так, показую вам диньку Массімо від Сіндженти. Сорт під тип Канталупа, бачите, от вона така вже зразу йде, йде такими скибочками. Висаджена розсадою вона у нас п'ятого і шостого червня в поле. Непогана така ботва. Ну, тобто вона зразу росте, бачите, вже такими скибочками. Тобто маленькі, от, от знайду вам маленьку, теж такі скибочки йдуть. Так що, в принципі, багато зав'язів. От даже от така, така маленька, зовсім маленька, вона вже йде от так, такими скибочками. Диня Массімо від компанії Сінгента, тип Канталупа. Будемо вже далі слідкувати.